Основними нашими гаслами е, були «Новий мер» та «Справедливий мер». Гасло «Новий мер» е, було найактуальнішим. До нього відгукувалось е, більшість черкащан, які більше дев'яти років мали іншого керівника в місті. Анатолій Васильович Бондаренко поставив собі за ціль за рік провести істотні зміни в місті. Саме за рік існує багато напрацювань, які треба здійснити для того, щоб довести черкащанам саме підкріплення того результату, який був. Явка дійсно була замалою, близько двадцяти семи — тридцяти відсотків. тридцять відсотків було на великих дільницях. Двохтурова система насправді для нас виявилась успішною. Партія «Батьківщина» рада тому, що була можливість вийти у другий тур, і саме об'єднавши зусилля з багатьма партіями та депутатами від інших політичних сил, нам вдалося досягти певного результату. На тридцяти п'яти дільницях переміг наш опонент, на решта дільницях переміг Анатолій Васильович Бондаренко. Це коротко про дану інформацію. «Батьківщина» ще після завершення першого туру оголосила про свій намір утворювати коаліцію. Є відповідні розроблені документи, і після завершення прес-конференції буде проводити відповідні переговори.